Вітаю! Сьогодні на огляді новий журнал MOBILux. Поки що готовлю новий випуск про новий телефон для огляду. Бачу, ви стали підписуватись, це дуже круто. Тоді, як я і сказав, що на відео, де будуть найбільше коментарів, я буду вибирати серед коментаторів переможця і дарувати якийсь ретро-телефон, для того, щоб у вас була мотивація лайкати, коментувати і поширювати мої відео. А сьогодні в нас на огляді, <coughs> перепрошую, MOBILux 2014 року за квітень номер 14. Як завжди, я дивлюся ці журнали, вони на російській мові. Звісно, що всі технічні журнали, які тоді продавалися, ну майже всі, типу про телефони, про комп'ютери, про ігри якихось, там, про стерео. Я дивлюся, вони всі були російською. Тому дещо я перекладаю по можливості для вас на українську, а дещо говорю від своєї думки, від свого бачення, пам'яті, коли ці журнали випускались і що тоді було. Якісь історії із свого життя. Це історію я розказую для глядачів, які тільки прийшли на мій канал. Тому дивимося, підписуємося, лайкаємо і погнали. Як ми бачимо, на журналі номер 4 рекламуються вже смартфони. В тих журналах, що я знімав там 13-го, якщо не помиляюсь, 11 чи 12 року, там були кнопочні телефони, десь були сенсорні. Тут уже реклама йде на напрямку такого, що ми рекламуємо Nokia. Звісно, Nokia почала відходити в ті роки, для тих, хто пам'ятає цей період. Тоді рекламувалися телефони на обкладинки, які тільки заходили на ринок. І в деяких оглядах я показував там Prestigio, це китайська версія телефону, в якій типу рекламували, що все є, все наявне для даного телефона, але що маємо, то маємо на сьогоднішній день. Рекламується Nokia. Новий флагман Nokia, технології майбутнього, гібкий гаджет 3G в Україні. Реклама вже була, що з'являється 3G інтернет, 14 рік. Да, це тоді було. Ціна була того інтернету не дешева, але він уже був. Для глядачів, які нові прийшли на мій канал, я з самої Херсонщини, з півдня. У нас інтернет досить швидко з'явився, цей швидкісний. Чому? Тому що ми є курортом.
На березі Чорного моря, і тому там швидше з'являлися ці вишки мобільного зв'язку, і інтернет був найкращий. Я не знаю, як по всій Україні, але у нас 3G інтернет вже тоді досить непогано працював, і я вже проводив трансляції тоді в той час на своєму телефоні, який у мене був, якщо не помиляюся, якийсь китайський. У мене був ZTE, по-моєму, якось він так назву мав. Я проводив прямі трансляції, пам'ятаю, в Інстаграмі. Був така ще аплікація Periscope. Це щось аналог на той час. Я не знаю, з чим його порівняти. Та хай порівняємо з Тіктоком, в якомусь трансляції проводив тоді. І це було круто. Тобто інтернет був шикарний. Вигідні пропозиції, кращі менеджери паролей. Зараз секунду закрию балкон, щоб гучність з вулиці не мішала. Так, ну що, погнали дивитися, що у нас тут рекламується, які пристрої нам показуються. Передові технології Sony в новому водозахисному смартфоні. Так, також тоді, да, оці були телефони, з'являлися. Це Xperia Z1. Вони були дуже-дуже дорогі, не кожен міг його придбати, на жаль. Ну і завжди перші сторінки — це реклама. Показується, що на якої сторінки буде про що писатися, які рекламки будуть. Новинки квітня. Що у нас тут рекламується? Звісно ж, самий тонкий телефон в світі — це якийсь китайський Еліфа. Еліфа, да. Genius анонсирована вам модель Еліфа S5,5. Великий брат. Це LG-шка якась рекламується. А що за модель? LG G Pro 2. Потім свіжа ежевика, це BlackBerry Q20 якийсь рекламувався. Точно не пам'ятаю ці телефони, тому що вони були бізнес-телефончики, в моєму оточенні ніхто ними не користувався. Вони тоді випускати почали вже і сенсорні, але вони якістю погані. Хто дивився фільм BlackBerry, досить класно екранізували історію цієї компанії. Там розказується, як вони починали перші телефони, як вони взлетіли, і як з сенсорами у них були проблеми в перших партіях, бо вони виробляли їх, ці телефони спочатку в Америці, наскільки я зрозумів по сюжету фільму. А коли перейшли виробничі потужності в Китай, перевели, то за рахунок, що китайці робили неякісно тоді на той період, І перші сенсорні їхні телефони були настільки паршиві, що тоді і взлетів Apple, злетіли всі телефони Samsung, які тоді робили з класним екраном, і вони втратили свою популярність. Передивіться, класний фільм, BlackBerry називається. Ну, це так приблизно вам розказав сюжет, дуже давно його дивився. Крупніша мобільна виставка року. Реклама Samsung Galaxy S5. Досить крутий телефон мого кента був колись. Неймовірно. Класно фотографував, відео знімав. Такі, якщо зелень, так це взагалі було неймовірно. Телефон реально крутий, ну дуже дорогий на той час був. 7500. 7500 на 14 рік у мене зарплата була 4600. 4600, це в мене була зарплата висока для мого регіону, бо у мене була робота відповідальна, а середня зарплата тоді була у людей 2-2500, десь плюс-мінус. Кого як. Це я говорю не про Київ, не про великі міста, а там маленькі містечка, райони і тому подібне. Тому придбати такий телефон — це віддати дві зарплати. Ну, в принципі, реалістична історія з урахуванням, якщо зараз людина, наприклад, середню зарплату отримує 7 з копійками, хтось 6 з копійками, а айфона купити якогось сучасного класного, це мінімум 40 тисяч, то рахується, що це ще нормальні ціни. Але тоді це було досить дорого. Так, реклама Sony. Планшет, я так розумію, табле за другий. Потім самсунговський якийсь фітнес-годинник. Реклама. Ще один годинник Samsung Gear 2 Neo. Не користувався, не зустрічався в житті. Потім телефон Xperia M2 290 євро. Ожидаема ціна, це типу була прем'єра його. А цього планшета була ціна 600 євро, наскільки я зрозумів, да? Ні, 500 євро планшет і телефон 600 євро. Бачите, писали тоді ціни в євриках, інколи в гривнях. У мене журнали були Mobi News, якщо ви дивились на каналі, там взагалі ціни писали просто в доларах і не підписували ціну під телефоном, а робили таку в углу типу таблицю, де по числам вказується там до двох, двойка це там до 150 приблизно доларів, і вони просто числа ставлять. І ти потім ще листаєш, дивишся по цій таблиці, порівнюєш. Добре, що тоді писали в цих мобі люксовських журналах ціни поряд з самим телефоном. Також, бачите, тут реклама, параметри, як завжди, вказується. Можете стоп-кадр зробити.
Якість картинки повинна нормально бути. Я для оглядів придбав вже 12 iPhone. Зараз якраз знімаю на нього. Оцініть картинку, софтбокс дає світло, щоб вам було приємно дивитися. Маю надію, що і звук вам сподобається. Якщо ні, то я ще петлічку куплю, мікрофон, щоб було зручніше, приємніше дивитися на огляди цих журналів. І маю надію, що взагалі вам подобається така рубрика на моєму каналі. Що ми тут далі бачимо? Сторінка реклами продукції Huawei, Alcatel, потім Lenovo. Ну і все, в принципі. Ну, бачите, тоді тільки зароджувалася ідея смарт-годинників, браслетів різноманітних. І тоді, типу, реклама була такого формату. Знову ж таки, нікому не потрібні на сьогоднішній день, а колись були дуже актуальні Bluetooth гарнітура різноманітна.